Всім привіт! Якщо ви втомились від рекламних сповіщень кожен раз, коли ви запускаєте SketchUp, ABF вам може запропонувати щось купити, щось подивитись, когось знайти. Звісно, це добре, що нарешті є україномовний переклад цього сповіщення, але якщо ви втомились від цього всього, можна зробити звичайні маніпуляції, щоб це прибрати. У нас на диску C, папки Windows System 32 Driver etc є файл host. Він зазвичай виглядає ось таким чином, і тут нічого немає. А цей файл host, він потрібен для того, щоб блокувати якийсь трафік, який у вас по інтернету приходить до вашого комп'ютера. За допомогою чата GPT був написаний такий звичайний bat файл, який вносить туди необхідну інформацію. А саме ось цю адресу, яка блокує оці рекламні сповіщення. Тобто сам SketchUp, ABF і так далі буде працювати чудово, це ніяк не впливає, але оця реклама перестане нам докучати. Цей bat файл я зараз прикладу до сповіщення там на YouTube або в Telegram. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно нажати правою кнопкою мишки, запустити від адміністратора, саме від адміністратора, тому що по-іншому він не внесе ці дані. Ви запускаєте від адміністратора і все. На секунду з'являється вікно, яке вносить всі дані в цей файл. Коли ми зараз його відкриємо, ми побачимо, що ці дані внеслись. Тепер таким чином, коли ми запускаємо наш SketchUp, більше реклами у нас ніколи не буде, тобто ми про неї забуваємо. Зараз почекаємо, поки сам SketchUp запуститься. Як бачимо, більше ніяких рекламних сповіщень, і у нас все працює. Тому на цьому все. Дякую за увагу.